Сьогодні покажу, як швидко е, створювати заняття на дошці МІРО. Перше, що нам потрібно зробити, це зробити принтскріни всіх сторінок юніту в Students Book, Workbook і Teacher's Book, а також додаткові е, завдання для спікінгу, вони зазвичай знаходяться в кінці Teacher's Book. Так нам легше буде планувати заняття, коли перед нами вся картина. А для того, щоб зробити print screen на Windows, а, треба загуглити, як це зробити. Далі ми завантажуємо наші а, скріншоти. Це можна зробити за допомогою, ось тут на панелі є Upload, ось така стрілочка, нажимаємо на неї, вибираємо наше девайс, і в нас відкривається папку, що ми хочемо з вами завантажити. Наприклад, ось це. Всі заняття я створюю на фреймі. Фреймі – це такий аркуш паперу. Нажимаємо ось на такий, на таку іконку, або просто, якщо у вас англійська розкладка відкрита, нажимаєте на клавіш, клавішу F на клавіатурі, і воно в нас автоматично з'являється. Обираємо кастомну, або ось так я просто нажимаю на F і бачите, воно автоматично з'являється. Таким чином набагато швидше користуватись. Ми всі заняття розташовуємо вертикально для зручності. Далі ми копіюємо нашу картинку. Це можна зробити за допомогою гарячих клавіш Command C, Command V. Command C разом зажали, Command V, хопа, і воно одразу вставилось. Одразу привчайте себе до гарячих клавіш. Ctrl, воно, здається, ось так пишеться. Угу. Ctrl плюс C і далі так само Ctrl V. А, вставити. Якщо ви щось не то вставили <laughs> і вам треба відмінити, Ctrl C. Z. Ctrl Z нажимаємо, і воно туди хопа і відміняється. А, так, далі нам з вами потрібно порізати, бо ось такого не може в нас бути в електронному варіанті. Я о, два рази нажимаємо на картинку. Якщо зажимаємо один раз, з'являється все, що можна з ним зробити. Якщо ось тут буде е, порізати. Якщо нажимаємо два рази, автоматично в нас з'являється кроп. Ось так зменшуємо те, що ми хочемо залишити.
Пересуваємо, куди нам потрібно. І а, як я зазвичай оформлюю нові слова. А ми з вами е, потрібно трансформувати ось цей текст. Це можна зробити за допомогою МІРО, але я зазвичай а, роблю розпізнавання тексту через свою камеру. Тобто я ось так а, сканую текст, все копіюю, відправляю собі в Telegram. Мабуть, це не дуже зручно, але е, я роблю поки що ось так. Копіюємо з Телеграму та обов'язково, що потрібно знати. Щоб вставити текст, знову контрол-В нажимаємо, у нас тут з'єдналось з транскрипцією, ми забираємо лишнє. Треба залишити тільки слова. Легше копіювати там, де немає транскрипції, але транскрипція нам ще знадобиться. Ось. Копіюємо всі слова. І що важливо знати? Ми відкриваємо з вами Google Drive, він називається Drive, ось так. Нажимаємо «Нове», створюємо Excel файл, вставляємо Command V наші слова, копіюємо, повертаємось на МІРО. Де наш МІРО? І знову вставляємо як е, Sticky Notes. І ми отримуємо ось такі гарні стікери. Видаляємо ті, які нам не потрібні. Тобто можна вписувати всі слова самостійно, але мені зручніше, коли я просто їх вставляю. Щоб вони одразу були на стікерах, це можна зробити тільки через таблицю Excel. Змінюємо колір на яскравіший, наприклад, або який вам подобається. Виділяємо всі, переставляємо, куди нам краще. Угу. І ось тут залишаємо слова, залишаємо ось так транскрипцію, або краще нашими словами. Я створюю стікери також для навігації. Щоб створити стікер, ми нажимаємо ось сюди, обираємо стікер, можна змінити розмір, і я пишу, що ми тут будемо робити.
Ми будемо тренувати вимову. І також для того, щоб не було сумно, ми створюємо ігри. Ми створюємо їх на WordWall. Ось так він називається, вісімдесят гривень на місяць, але дуже круто. Створюємо вправу, відповідники, вставляємо наші, знову ж таки, слова, тому що ми їх скопіювали всі разом, вони вставляються автоматично. А далі ми можемо з'єднувати з м, картинками, але м, тут я буду дуже довго робити ці картинки, тому мені краще вставити переклад. Воно буде швидше, просто швидше. Пишемо назву юніту. Я рекомендую писати одразу підручник, бо коли у вас буде дуже багато файлів, ігор, ви їх просто загубите. Юніт. Що це саме? І, і все. А далі можна обирати ось так шаблон, який ми хочемо. І ось тут є різні ігри, в які ми можемо грати. А перший рівень я додаю це вікторину. Вона буде, не забуваємо перемішати порядок відповідей та запитань. Потім нажимаємо «Поділитись», «Опублікувати», далі «Задати завдання», список переможців, люди люблять дивитись, копіювати, хто був перший. Скопіювали, далі контрол-В знову, і в нас вставляється наша гра. І так як активностей повинно бути дві, то я ще даю знайти відповідність, задати, і знову вставляю. Ось так у нас виходить дві активності, які ми ось тут можемо розмістити. Не забуваємо їх підписати стікером активність один, активність два. Або можемо розподілити їх ось тут, щоб було гарніше. Нам потрібна розмовна практика, додаємо наш стікер і за допомогою тексту пишемо, що зробити. Наприклад, choose six names from your family. Write in stickers.
Ось так вибираємо тут шрифти. А далі, щоб студентам не було так легко, ми закриваємо матеріали за допомогою фігур. Shape або Esc на клавіатурі, обираємо квадратик, закриваємо слова, обираємо прозорість. Я ставлю нейтральний якийсь колір, який не буде різати глаз, обираємо border. Так само робимо з pronunciation, бо вона нам поки що не потрібна. Можна було б закрити і ігри, але вони нам не мішають. До заняття я відкриваю їх, щоб студенти могли перевірити, деякі люблять готуватись. А перед заняттям закриваю і кажу: подивіться на картинки, як ви думаєте, які члени сім'ї тут є, чи можете ви їх назвати? Так, може, студенти їх назовуть, і тоді ви з'єднуєте. А якщо вони не знають, то ми одразу відкриваємо і кажемо, давайте з'єднаємо. Це можна робити як індивідуально, для кожного студента треба створити, або всі разом. Я роблю це всі разом, бо так швидше. Що ще? А, тут потрібно знати. Насправді, <laughs> все, більше нічого не потрібно. Може, що вам знадобляться стікери. Якщо ви їх не бачите, нажимаєте на плюсик, і потім, коли студенти роблять домашку, можна робити їм фідбек ось такими штучками. В МІРО у вас буде ось так ваші команди, які ви можете створювати. Щоб створити дошку, ми нажимаємо на плюсик, потім її переіменовуємо ось тут. І щоб поділитись зі студентами, то ми нажимаємо Share і Copy Guest Link. Тоді вони зможуть доєднуватись і редагувати. Якщо ваші студенти загубились на дошці, ми нажимаємо на нашу іконку і Bring everyone to me. Якщо хтось один загубився, обираємо Bring to me і обираємо одну людину, і тоді її телепортує до вас. А також можна ставити таймер, але це додатковий стрес для студентів, тому я його не ставлю. Можна залишати коментарі до домашки, якщо хтось щось зробив так або не так. А, але їх можна залишати і на стікері. І насправді це все. А, як користуватись іншими інструментами, можна подивитись мої інструкції.